Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Я тут до вас з першою прочитаною книгою року, і яка одразу ж увійшла в топ найкращих книжок цього року однозначно. Це «Дорога» Кормака Маккарті. Я прочитала її буквально за перші 3 дні січня, загалом потроху, але дуже швидко, бо насправді відриватися від неї взагалі не хотілося. Щодо сюжету, це по суті історія про батька і сина, які живуть в постапокаліптичному, після апокаліпсису, і просто йдуть дорогою. Вже декілька років вони намагаються шукати їжу, тепло і просто вижити. Вони постійно ховаються, постійно мерзнуть, ледве не помирають від голоду і просто постійно весь час борються за своє життя. Манера оповідки цієї книги, вона така дуже монотонна, дуже проста, ніби незмисловата, така звичайна, але при цьому вона настільки чітко передає отакий от антураж цього апокаліпсису, того світу, в якому знаходяться герої, що повністю йому відповідає, і така одноманітна оповідка дуже доречно для цієї книги підходить і взагалі не набридає. По суті, вона описує весь той світ, в якому знаходяться персонажі, тобто такий монотонний, монохромний і сухий. Тут навіть діалоги завжди складаються буквально з двох-трьох речень. Коротко, ясно і по суті. Але це також дуже підкреслює атмосферу, коли перемовлятися треба пошепки, конкретно, коротко і по ділу. От до прикладу. Треба зупинитися, дуже холодно. Знаю. Де ми? Я не знаю. Якби ми вмирали, ти б сказав? Не знаю. Ми не вмираємо. І це все. І так усі діалоги. Але тут це дуже доречно, воно дуже передає оцю от атмосферу. По суті, тут немає жодного імені. Ні імені батька, ні імені сина ми так і не дізнаємося. І загалом всі причини апокаліпсису, через що все це почалося, чому так відбувається, автор також не розповідає. І насправді в одному зі своїх інтерв'ю Кормак Маккарті розказав, що він сам просто не знає, від чого почався цей апокаліпсис, бо вважає це неважливим. Проте через текст автор зміг передати повністю усі відчуття цього апокаліпсису. Я читала і прям відчувала ось цей морозний холод, коли пробирає прям до кісток і коли ні від чого вже неможливо зігрітися. Цей от голод, коли аж крутить в животі, коли паморочиться в голові і коли німіють руки. Це було настільки реалістично описано, що я реально відчувала ось цей дискомфорт, коли читала книгу. І, як мені здається, мене також дуже пройняв настрій самих героїв, бо місцями я думала, навіщо вони взагалі живуть?
Навіщо вони продовжують йти, шукають їжу, шукають тепло, навіщо борються за своє життя? Бо це жахливе життя, воно не має сенсу, не має цілі, воно кожен день складніше і складніше. Але в той же момент я постійно сподівалася, що от зараз, зараз вони знайдуть собі їжу, зараз знайдуть тепло, що вони виживуть і все з ними буде добре. І от мені, власне, здається, що ці персонажі також жили з такими ж думками, тобто їм хотілося здатися, хотілося померти, але при цьому вони продовжували шукати їжу, тепло і продовжували боротися за своє життя. Також мені процес читання цієї книги трохи нагадав процес читання книги Стівена Кінга «Згодом», не сюжетом абсолютно, а тим, що в тій книзі постійно повторювало слово «згодом», його було буквально по декілька разів на кожній сторінці, так само тут зі словом «дорога», воно повторюється по 5, 6, бувало 10 разів на один розворот. І я постійно їх підкреслювала, і тут це насправді не виглядало як тавтологія, воно не виглядало як щось зайве, а дійсно додавало ось цього антуражу дороги і того, що впродовж цієї книги ці персонажі постійно знаходяться на дорозі, вони постійно йдуть, і це передалось на 100%. Додатково я також читала, що в цій книзі є чимало відсилань до релігії, до міфології, і, якщо чесно, не багато з цього я зрозуміла і змогла вловити, але один такий найяскравіший і найзрозуміліший образ – це образ Прометея, який несе вогонь. Так головний герой, батько, говорить про них самих синові, як про тих, хто несуть вогонь, про хороших людей, які мають хорошу, благу ціль і несуть усе хороше, єдине хороше, що залишилось в цьому згиблому світі. Книга для мене 100% непрохідна, і я точно буду її перечитувати, бо мені хочеться ще раз її переосмислити, знайти в ній те, що я не знайшла минулого разу, і загалом це важко сказати насолодитися, бо атмосфера там доволі така важка і напряжна, але процес читання він все одно приносить задоволення, навіть якщо книга не викликає в тебе усмішку. Тож ця книга навряд чи підніме вам настрій, але не залишить байдужим 100%. Для мене це тверда десятка і моя палка вам рекомендація. Що ж, таке коротеньке, але я сподіваюся, доволі змістовне відео вийшло. Пишіть в коментарях, обов'язково діліться своїми враженнями, якщо читали цю книгу, і до зустрічі в наступному відео.